Ну, Данілов сказав, за 2-3 тижні фамілії всіх ухилянтів оголосять. От мені так подобаються їхні тези про 2-3 тижні. А наш добрий знайомий Олексій Голобуцький написав, ну, типу, каже, ладно, окей, 2-3 тижні, хороша теза, там людям подобається, але давайте, каже, ну просто логічно. Ви яким чином збираєтеся ту довідку спростувати чи підтвердити, якщо людина вже за кордоном? Це перший момент. Другий момент. Людина за кордон уїхала. Ну, вже уїхала. Які закони тої країни, куди вона уїхала, ця людина порушила? Тому що такі довідки вимагалися лише на нашій стороні, нашими прикордонниками. Отже, порушення закону тої країни перебування не існує. Ну і третій момент, ну, напевно, каже, за 2-3 тижні сказав, то, напевно, дав можливість тим, хто ще не встиг уїхати, уїхати.
Так, скористатися цим періодом, да, 2-3 тижні.
От. <laughs> Так, тобто лаг часу дали для того, щоб свалили. Ну, але якщо серйозно, звичайно, наша країна знаходиться в такій боротьбі, і на сьогоднішній день ми не можемо говорити лише про екстрадицію там своїх громадян в контексті ухилянтів, але ми мусимо говорити про те, що в нас топ-чиновники, топ-корупціонери, які свалили, ну, на кшталт там Трубіцини і так далі, вони просто-напросто, ви хоч би те поверніть. Я вже не кажу там, знаєте, про таких монстрів, як Фірташ, що ви там хочете його сюди в Україну вигребти. Ви хоч того Трубіцина поверніть, ви хоч анулюйте, <laughs> щоб він в слідуючий раз знову не вийшов за підписом керівника ГУР, знову не виїхав за кордон як волонтер.
Ну,
Чи Трухін той же самий, який зараз фактично...
той самий, да, Трухін чи Портнов, якого в першу чергу треба було внести в цей список на екстрадицію, шукати його, розшукувати його для того, щоб дійсно він дав свідчення по тих замовних справах, яких він був учасником.
Я дуже добре пригадую історію, коли на запит Росії, ну, наприклад, я, ну, з мого власного досвіду, я знаю точно, що мені не можна їздити в ті країни, які мають прямі домовленості з росіянами. Бо по мені, як боєць, доброволець, батальйон «Айдар», вони нас там вважають карателями, нацистами і так далі. Тобто росіяни порушили багато кримінальних проваджень, є і по мені особисто, і також є там і санкційні списки путінські, усі ми знаємо, що там політики вносили і так далі. От. То я до чого веду? Але росіяни дуже вміло використовували систему Інтерполу для того, щоб тріпати нам нерви. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо, як в Туреччині затримали колишнього комбата батальйону «Айдар». Затримали в Туреччині на запит російської сторони. І ми знаємо, як вони вміло це використовують. Я не можу зрозуміти, чого ми цей механізм не використовуємо зовсім. Чого ті нечисті з нашими навіть українськими паспортами, на кшталт там Портнова і так далі, чого вони спокійно їздять в Європи, а ми цей механізм інтерполовський ніяким боком не юзаємо. Тобто питання тут же ж і до Міністерства внутрішніх справ, питання взагалі до контори, до СБУ і так далі.
Абсолютно.
Тому такі от історії про екстрадиції, вони дуже живі, вони завжди будуть жити. Натомість нам впарюють оте там 2-3 тижні, ми тут все порішаємо, 2-3 тижні закінчиться війна, там ще 2-3 тижні, ще буде щось. Ну і тут Зеленський вийшов на арену, президент, і сказав, що він готовий йти на вибори. То може оця от Криворізька школа юриспруденції дозволить їм провести ті вибори, Зробити рекламний ролик на екстрадиціях і зайти знову до влади. Які твої думки з цього приводу?
Ні, так в тому ж справа, наскільки це обурює ситуація, коли там 5 кримінальних справ порушуються проти американського президента, <laughs> дві вже після його інаугурації, а жодної кримінальної справи чомусь досі не порушено ані проти Путіна, ані проти Медведєва, ані проти Шойгу, чи там Матвієнко. Ну там список, який довжелезний, Корнієнко, да, який етнічний українець <laughs> і сьогодні є куратором всіх цих окупаційних операцій Російської Федерації на теренах України. Як так відбувається? Чому досі у нас не представлені документи до різних міжнародних інстанцій для того, щоб порушити? Чому цим займаються не українські відповідні органи, а органи інших європейських країн? І повертаючись до того, як на гачку тримають, да, тих чи інших українських діячів, урядовців через Інтерпол. <laughs> Я згадую, який це 2005 рік чи 2005, так, весілля, перше весілля Жені Тимошенко, ми організатори в замку Ріплі в Шотландії, вже все на мазі, і тут дізнаємося, що за буквально 2 тижні до весілля Путін включає Тимошенко в список Інтерполу за ті звинувачення, за ті кримінальні справи, які були порушені <laughs> в Україні. І вся ця машинерія, вся підготовка, вся на смарку. <laughs> І тут палац, зараз він називається, як він, ну, колишній палац піонерів в Києві, авральними методами переоблаштовується, <laughs> переоблаштовується на банкетний зал для того, щоб провести весілля Жені Тимошенко з покійним Шоном Каром. <laughs> Денно і ношно працювали там наші колеги-декоратори для того, щоб недобудовано було це приміщення, іншого такого великого приміщення, яке б могло вмістити на той час таку кількість гостей, які прилетіли з Шотландії, приїхали з Дніпра. Ну, там багато було цікавих подробиць, які треба теж написати буде в моїх спогадах з цим весіллям пов'язаним.
Має появитися ще одна глава, ми вже її анонсували, <laughs> Дмитро, про весілля Тимошенко Жені. Перше весілля Жені Тимошенко.
Так.
Отак і назветься.
Там багато, багато таких було цікавих подробиць, да, з цим пов'язаних.
Ну, друже, я з тобою погоджуюся, що, знову ж таки, ми не використовуємо навіть ті механізми, які ми можемо скористатися, і в той же час дорікаємо західним партнерам, що вони щось не доробляють, чи щось там не дописують, чи не допостачають для України, чи не допрацьовують замість нас. Я завжди казав, що ніхто замість нас нічого робити не може і не буде. Коли мені часто, знаєш, дописувачі там через соцмережі пишуть: слухайте, а от, ну от хлопці, от дивіться, от ви там такі розумні, там, от і Валерій Чекалкин, і ти, значить, Валерій, і це, і ти, от давайте робіть там партію, давайте от ідіть, і все, і вас там, ви там зараз. А я пишу, кажу, так, а що я ще маю зробити замість вас, люди добрі? <laughs> Давайте щось робити разом. Ну замість вас прийти, що, прийди зроби, так, піди повоюй замість нас, піди там ще щось зроби замість нас, а потім прийди ще, зайди там чи у владу, чи ще що-небудь. Але знову ж таки, повертаючись до цієї теми оцих от популістів наших і нашої, я кажу, криворізької школи дипломатії, та, в нас ще є криворізька школа юриспруденції.
Ну і знову ж таки, ми сьогодні обговорюємо всі, ну фактично всі медіа обговорюють інтерв'ю Зеленського і його цитати, і його тези з приводу майбутніх виборів. Я не можу це обійти стороною і з юридичної точки зору. Я це бачу так. Вибори – це змагальний процес. Вибори – це сам процес, який іде, ну, якби протистояння, так, там нова влада чи стара влада, там, ті, хто хочуть прийти до влади. Тобто це є протистояння, причому відкрите протистояння. Робити якесь протистояння під час війни в Україні – це, знову ж таки, грати на користь Росії. Це сценарій якраз таки не український. Я казав, не можуть Україну перемогти інші країни. Ні, ми самі себе тільки можемо зробити ще раз і перемогти самі себе. Бо росіяни нам нічого не зроблять. Але тим не менше, окрім цього протистояння, мають ці вибори бути визнані. Вони мають бути легітимізовані по стандартам ОБСЄ, по стандартам міжнародних, як то кажуть, інституцій правових. А які ж тут будуть стандарти, коли доступ до медіа закритий, коли обмеження на свободу слова, воно присутнє із об'єктивних причин, тому що в нас війна, і з суб'єктивних причин, тому що в нас є тільки Беня Марафон, а всі остальні зась. Так от, до чого я це все просто веду? Я це веду до того, що на сьогоднішній день йде тотальна зачистка інформаційного поля. Ну, наприклад, я цей аналіз вже робив в себе на попередніх стрімах, але я хотів би з тобою це обговорити. Наприклад, зараз на сьогоднішній день є точна вже інформація, значить військовослужбовці не можуть виходити в прямі ефіри, включатися до телеканалів і так далі. Ну, є така негласна така заборона, а хто включається, то потім дуже довго пише пояснення і відповідає на запитання службових розслідувань. Перший момент. Другий момент. Дуже багато політологів, політтехнологів, які мають доступи до медіаресурсів чи YouTube-канали і так далі, на сьогоднішній день сидять під ковпаком, як то кажуть, у Мюллера. І якщо ти не говориш в тій рамці, яку тобі пише Подоляк, ну я зараз утрую, звичайно, але якщо ти виходиш за межі цієї рамки, то ти отримуєш повістку в армію. Ну, тобто є такий алгоритм і метод тиску.
Я чув про це теж. Да. Угу.
Так, це вже є, це вже багато хто казали, я це, як кажуть, я тут не новину відкриваю. Отже, іде тотальна зачистка інформаційного поля. Тобто я роблю висновок, що вони дійсно зібралися. І зібралися вони, виходячи по тим темпам, зібралися вони на весну. Це я роблю такий висновок цих всіх речей. Ну і в цій ситуації створити в державі якесь протистояння, не зробити демократичними ці процеси, тому що ми обмежуємо на сьогоднішній день, якщо зелена команда на це піде, це фактично вони викидають з виборчого процесу всіх військових, причому не в контексті голосування, а в контексті мати право обиратися. Тобто ви поки нас захищаєте, а ми тут знову переоберемося на слідуючих 5 років. Ну це, чесно кажучи, відбувається такий, ну, треш. І потрібно, щоб ці вибори були легітимними не лише в контексті, ну, стандартів ОБСЄ, а вони ще мають бути легітимними в голові людей. Ну, тому що я, чесно кажучи, собі важко уявляю, пацани, стикаючися з цим трешем, з цією корупцією, з цим всім шлаком, який відбувається після війни, приходять, а їм тут кажуть, та ні, ми ж тут обралися ще на 5 років.
І я, знаючи настрої в Збройних силах України, ну кажуть, ви там обирайтеся, війна кінчиться, ми спитаємо, розумієш? А як військові питають? Люди, які проходять важкий життєвий бойовий досвід, ну вони ж не будуть писати пости в соцмережах. І це знову ж таки елемент, направлений на розвал, на дестабілізацію держави Україна. От в мене з цього приводу лише такі думки виникають. І я, чесно кажучи, ну от я сьогодні, от знаєте, з однієї сторони ми критикуємо владу, я критикую президента, я не чіпаю верховного головнокомандувача, бо верховного головнокомандувача і його дії, і все, що пов'язане з обороною країни, це має робити слідча комісія після війни.
Абсолютно.
Всі ці, отак, як по принципу ти розповідав неодноразово про Ізраїль, чому так, чому не взірвані мости, чому там не риються окопи, чому не мінується тотально перед Бахмутом, чому чи там зараз там перед Куп'янськом, де бетонні загородження, чому, не знаю, там у нас є окуповані міста, а чи там Запорізька АЕС, а закуповуються ботинки, якісь там засоби на 500 мільйонів для окупованої Запорізької АЕС. Чому гроші йдуть за електроенергію людям Єрмака, Татарова, там це, як то його, це, Шурма, та, тобто, та, чому вони йдуть на окуповані частини, ну, на фірми, які нібито електрику мали би брати з окупованої частини України, а хоча такого не було.
Шурма.
Тобто оцей весь венігрет треш, він не може ніяким чином зробити, ну, без розслідування, ну, ми не зможемо дати належну оцінку діям бо не втікості чи бо не всратості. Я перепрошую за, можливо, жорсткі слова, але якщо ми цього не зробимо, ну, то ми будемо мати собі ідолів. І знову ж таки, як написав один із дописувачів, хороший наш друг, можливо, я навіть не пам'ятаю, я, напевно, це в тебе позичив. Друзі, закликаю, підписуйтесь на канал Чекалкіна в Телеграмі. Там стільки хороших речей. По-моєму, Магда написав, не буду пригадувати, чи ну хтось з хлопців написав, не пам'ятаю, з наших знайомих спільних. Він написав, що Путіну, щоб доказати свою цю от востребованість і таку незамінімость, ну там сказано трошки іншими словами, то понадобилося 12, там 10, 12, 15 років. А наш справився за 4.
У нас
Ну, тобто, і він каже, от я не можу кинути країну.
абсолютно.
Так, звичайно, ти не можеш, тому що після війни тебе вже не виберуть, це вже все, це політичний труп. Тобто ти можеш уйти з честю президентом-переможцем або сісти в тюрму. Знаєш, я каже, другий срок може стати початком першого сроку, тільки вже не президентського. Ну, така історія. І знову ж таки, та свита, Єрмаки, Татарови і оте все, що зараз там, Шурми і так далі, я вже кажу, це такий тріумвірат. Єрмак – це кадрова політика управління всіма процесами, Татаров – силовий блок, Шурма – економічний блок. От вони собі сіли, і поки Зеленський зайнятий підготовкою до поїздки в Сполучені Штати, вони керують країною, ну, наприклад.
Економічно.
Друже, про вибори, скажи, мусиш сказати свою, як то кажуть, я багато говорив, бачиш, скільки там, ще є 12 хвилин, тобі от все, що хочеш, можеш сказати, бо я мушу це почути.
Ні, абсолютно. Ні, я абсолютно солідарен з тобою, і головне, що сьогодні немає в державі структури, яка б користувалася більшою довірою, ніж армія. І в той самий час тепер з виборчого процесу будуть точно викреслені ті, хто на фронті, тому що там ніяких там виборчих дільниць <laughs> розмістити не зможуть. А головне, що навіть, можливо, і обиратися не зможуть. Ну, я не чув ще одностайної якоїсь думки наших юристів, представників там Центральної виборчої комісії, тому що хтось сказав, що вони балотуватися начебто зможуть.
Не можуть, не можуть, не можуть.
Хтось, а чия це була компетентна така думка, хто це заявив, що вони не зможуть?
Ніяк не можуть.
Що раніше?
Я не знаю, хто заявив, вибач, що перебиваю, я не знаю, хто це заявляв, але не зможуть, тому що по закону військовослужбовець, ну, по-перше, не має права бути ніяким членом партії. Так, він може не бути членом партії, партія його може висунути, якщо ми говоримо про депутатство. А давай уявимо собі Залужний на президентських перегонах. Тобто йому треба що? Він же ж військовослужбовець діючий, він є діючий командувач. Йому треба що? Уходити там, я не знаю, в відпустку в період війни і займатися виборчими перегонами. А цього не можна робити, бо питання, ну, в даному випадку в нього це, ну, не вийде ні фізично, ні юридично.
Ні, те, що фізично не зможуть військові брати участь в передвиборчих якихось там змаганнях, це зрозуміло. Але чи дійсно формально вони не зможуть бути в списках? Мені здається, що все ж таки немає такої заборони, що включити діючого військового в виборчий список не буде такої категоричної заборони, як на мене. Тому, ну, треба це з'ясувати в правників, і дійсно це ж має бути відповідне рішення, ну, не тільки, можливо, там Центральної виборчої комісії, а там і Конституційного суду, який має погодити ту формулу проведення цих виборів. Але сам той факт, що вони дійсно не зможуть адекватно брати участь і як виборці, і як ті, кого можуть обрати, це, відповідно, ну, ставить під велике питання взагалі об'єктивність результатів цих виборів, наскільки вони будуть відображати думку суспільства і настрої суспільства. Тобто це буде абсолютно необ'єктивне відображення реальної ситуації в громадській думці. Але якраз для цього Банкова розкручує зараз там нових таких фейкові нові партії, які будуть об'єднувати тих лояльних до влади розкручених спікерів, ну, як вже в нас було з тією ж самою партією «Голос», яку розкрутили як таку альтернативу іншим патріотичним силам, а зрештою вони, більша частина депутатів цієї фракції просто стали агентами того ж самого Єрмака і Зеленського. Тобто, на жаль, відпрацьовані ці механізми, і ми ж бачимо, що сьогодні в умовах дії цього єдиного марафону практично позбавлені альтернативні спікери свої можливості мати широку аудиторію. Тобто, ну, напевно, певним чином, да, сьогодні YouTube, той самий Telegram, там Twitter, TikTok, вони набирають набагато більше іноді там переглядів, ніж в реальному ефірі можуть подивитися українські глядачі. Але ситуація з прозорістю передвиборчих перегонів, вона буде під сумнівом, відповідно, не тільки в власне українських патріотичних сил, але й у наших партнерів на Заході. Тому, ну, ця заява представників республіканської партії, да, які перебували з візитом на позаминулому вже тижні, да, в Києві, де вимоги пролунали про проведення виборів, ну, як на мене, вона ставить більше запитань, ніж <laughs> дає відповідь, як будуть проходити ці виборчі перегони і чи буде довіра до їхніх результатів, і чи не призведе це до чергового розколу всередині українського суспільства. Це дійсно дуже болючі такі питання, які, ну, не мають сьогодні однозначної відповіді.
Ну, знаєш, як казав дуже великий спеціаліст в області Криворізької школи юриспруденції Стефанчук, він каже, ну, в нас же ж в Конституції немає заборони проводити вибори під час воєнного стану. А я йому відповідав дуже просто, кажу, у нас в Конституції немає написано напряму «не вбий, не вкради, не прелюбодійствуй». Але є інші закони, які передбачають, що цього робити не можна. Другий момент – питання правонаступності іншої Верховної Ради, новообраної Верховної Ради. Вона вступає, ну, в силу тоді, коли пройшли вибори, і вона має прийняти присягу. А попередня Верховна Рада складає свої повноваження по закінченню воєнного стану. То як тоді будемо мати дві Верховних Ради? Ну, це так, до прикладу. А міняти Конституцію – це процес на 1,5 року. Далі. 30 тисяч, по ідеї, виборчих дільниць. Яким боком забезпечити роботу цим всім людям, які будуть на цих дільницях під час воєнного стану? Далі, непреривність виборчого процесу. Під час повітряної тривоги сидимо коло скриньок чи уходимо? Якщо уходимо, є перерва виборчого процесу, не можна. А якщо тривога на 6 годин чи на 8 годин, а термін проведення виборів там з 8 там, до 8 вечора, ну, наприклад, як тоді людям бути? Далі, за кордоном 6 мільйонів, а зареєстрованих лише близько мільйона. Там, за кордоном наших громадян, а 6 мільйонів фактично перебувають. А яким чином забезпечити їм рівність в виборчих правах? Списки виборців як сформувати для Центральної виборчої комісії? Як округи нарізати для Центральної виборчої комісії, коли 20% країни розфігачено? Ну, тобто, вони, знаєш, таке враження, що вони то космонавти, нам намагаються впарити історію, що от Захід тисне, але з другої сторони, ну, хватить може робити експерименти над Україною. Знаєте, як казав один наш колега, каже, ну, слухайте, ну, Захід каже, та вони там ті українці 2-3 дні і все, і вони вмруть. А вони взяли, вижили. О, ну то давайте, раз ви вижили, ну то давайте 2-3 тижні, і вони вже точно вже не витримають. Давайте ми їм там зброї дамо не стільки багато, а дамо трохи менше. Ага, вижили. А давайте ще попробуйте вибори зробити під час війни. Ну що то за експерименти? Якась країна в світі бачила такі засади демократії? Так це ж не демократія. А доступ до медіа, а рівноправність доступу до медіа як забезпечити, коли один в окопах? А як він буде займатися своєю виборчою кампанією в окопі? Ну ладно, ви йому скриньку занесете, щоб він проголосував, да? Зробите переміщення військ під обстрілами, скажуть, так, все, перша лінія йде на другу, друга лінія йде на першу, бо тут треба проголосувати. А спостерігачі. І тут Зеленський виходить і каже такий, типу, ну Захід дуже хоче, ну якщо ви хочете, то дайте нам 5 мільярдів, Чувак, а я дивився, як робили запит, скільки коштує виборча програма, ну, виборчі перегони для України. І, значить, міністерство дало запит, і це, значить, ЦВК там робили розрахунок, значить, виборча кампанія парламентська 3,7 мільярда гривень, а президентська 5 з гаком мільярдів гривень. Ну, тобто 9,5 десь мільярдів гривень. І тут Зеленський каже, ні, дайте нам, ну, західним партнерам, дайте 5 ярдів <laughs> доларів.
Так, 5.
Тут ж не гривень просять в них, <laughs> доларів. То що тут ще на бурячок треба посадити, розумієш, от як то є земельки. Ну, чесно кажучи, от такі от історії невеселі, але я думаю, що ніфіга в них вони не ризикнуть. Ну, це буде, ну, ти розумієш, виходить Ігор Лапін, каже, значить так, президент у нас такий-сякий, як верховний головнокомандувач він такий-сякий, мости не підірвані, Чонгар не підірваний, і що? А як я? То це ж розкол суспільства. Тобто мої прихильники, а, хто то він сволоч така, а мої прихильники в окопах, а якщо скажуть, так він сволоч, а якщо я програю, так він же ж їхній верховний. Як вони можуть сьогодні верховного головнокомандувача, ну, називати сволочю? Ну, не можна ж? Ну, як це ж? Ми всі ж маємо виконувати команди. Ну, тобто, і цей от розрив суспільства, ну, він відбудеться однозначно. Так це єдиний момент, який може... Бачиш, я сьогодні трохи більше за тебе говорю тут по цій темі.
Ні, як я розумію, що ти як юрист, ну, фахово розбираєшся правильно, всі ці аргументи, які ти виклав, абсолютно доречні.
<laughs> Ну, тобто, ну, така історія, і вони, я думаю, що вони не мали би це зробити. Тим більше, ну, я думаю, навіть тут і не тільки юристів, а навіть простих громадян, цей парламент в такому випадку буде, його не легітимізують отут мозгами своїми. Оті, що в окопах, оті, що дотичні до них, оті волонтери, які зшивають там, не знають, де, куди, як кажуть, де глянути вгору і так далі. Мені здається, що легітимізація такого обраного парламента закінчиться з першими підписаними документами про мир якийсь там. Тобто це зразу буде вже інше протистояння, інша боротьба, і вона буде не закінчиться петиціями на сайті президента чи петиціями на сайті Верховної Ради. Це дуже серйозна загроза для існування держави України. Я думаю, так.
Ну, так, і найболючіше те, що сьогодні ця колізія не має легкого вирішення, але навіть там, ну, з огляду на досвід там інших країн, припустимо, да, ті Сполучені Штати за часів Другої світової війни, вони порушили усталену традицію, що там третій термін президент не обирається, і Франкліна Рузвельта обрали на третій термін. Да? Але це дійсно була людина беззаперечного авторитету, яку підтримували в обидві партії з усіх практично там американських штатів, ні в кого не було до нього ніяких претензій, тому це навіть там порушення якихось законодавчих норм, вони були сприйняті абсолютно адекватно суспільством, тому що була максимальний ступінь довіри. Сьогодні, на жаль, сучасна українська влада сама винна в тому, що її рейтинг довіри, який там, ну, на початку перших місяців злетів, сьогодні статистика підтверджує, що він, на жаль, падає, і коли там претензії пред'являють там мені в тому числі там в коментарях, що як ви можете критикувати сьогодні там Верховного Головнокомандувача, чи як ви можете критикувати Верховну Раду. Я кажу так, а через те, що вони закривають очі на такі страшні випадки корупції, те, що грабують мільярдами. Кожний втрачений мільярд, кожний вкрадений мільярд – це там сотні тисяч недопоставлених снарядів, недопоставлених бронежилетів, там сухпайків, касок, і зрештою це десятки тисяч нових могил на українських кладовищах. Як можна спокійно це спостерігати, коли ми бачимо, скільки сьогодні щодня ми втрачаємо найкращих синів українського народу? Дійсно, в армії сьогодні, навіть я коли був на процесі Червінського, то ті військові, які прийшли, це сіль землі, цим їми можна справді пишатися, таким як там генерал Бурба, генерал Кривонос, вже колишній очільник Ради національної безпеки Турчинов, ну, депутати Верховної Ради, колишні військові, там, такі як Тетерук. Ось на яких людей ми маємо сьогодні рівнятися, але їм не дають слова сьогодні в цьому єдиному бійнямарафоні чи марафеті, тому що там, знову ж таки, гроші чомусь наші гроші як платників податків, замість того, щоб за ці гроші сьогодні купувати снаряди і нову техніку для держави, ці гроші витрачаються на утримання каналів, які належать найбільш розшукуваним злочинцям в західних країнах, такими як, знову ж таки, той самий Фірташ чи Коломойський з Медведчуком. Ну, як можна спокійно це спостерігати, коли продовжуються ці страшні маніпуляції над свідомістю українського суспільства?
Ну, друже, як то кажуть, все рівно нам своє робити, боротьба триває.
Абсолютно.
От, я хочу, перш за все, ну, подякувати тобі за той час, який ми з тобою спромоглися разом знайти одномоментно.
Мені приємно, завжди приємно тебе бачити, слухати.
Так. От, ну, а для глядачів скажу, що як би там не було, шановні друзі, значить, підписуємося на мій YouTube канал, підписуємося на YouTube канал Дмитра Чекалкина, підписуємося на Telegram канал. І щоби, попри всі негаразди, Україна все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо.
Абсолютно. Абсолютно.
Слава Україні!
Героям слава, тримаємо стрій.